Рівне знову у смутку. Сьогодні, одинадцятого листопада, прощалися з полеглим героєм Віталієм Шакіром. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік записався до тероборони. Далі поїхав на фронт. Віталій був командиром взводу. Загинув внаслідок мінно-вибухової травми. Прощалися з героєм на площі перед Покровським собором.
Мучеників українських, які пролили свою кров заради нашої незалежності.
Скорботний плач лунав у Рівному. Сьогодні, одинадцятого листопада, прощалися з загиблим героєм України Віталієм Шакіром.
Віддав своє життя, бо хотів, щоб кожен з нас, перебуваючи тут в Рівному, перебував у безпеці. Не думав, що він перебуває у Бахмуті, чи Соледарі, чи в інших гарячих містах України. Ми ходимо у відносному спокої, і за цей спокій маємо дякувати нашим воїнам-героям.
Пані Інна знала полеглого Віталія. Її син разом з дитиною Віталія ходять в один клас. Пані Інна розповідає, що Віталій був дуже доброю людиною.
Дуже щирий, відповідальний, завжди до дитини приходив. На збори ми зустрічалися, спілкувалися. Відважний, мужній, слава йому і вічна пам'ять герою.
У мирному житті Віталій займався бізнесом. Чоловік встановлював кондиціонери. З перших днів війни Віталій пішов захищати свою країну.
Був командиром взводу, виконував бойові завдання на передових лініях фронту. Загинув внаслідок мінно-вибухової травми.
У Віталія залишилась дружина та двоє синів – п'яти та п'ятнадцяти років. Щирі співчуття рідним та близьким. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.